Лютий 1943 року. Туніс, Північна Африка. 10-та танкова дивізія Вермахту займає висоту, але полковнику Клаусу фон Штауфенбергу цей маневр здається надто небезпечним. Він перебуває на цій висоті з волі фюрера, який наказав утримувати цю точку за будь-яку ціну, щоб мати стратегічну перевагу над силами союзників. Клаус вважає навпаки, саме тут танкова дивізія буде ідеальною мішенню для авіації. Якщо раніше Клаус сумнівався, то тепер він переконаний, що фюрер веде Німеччину до краху та хаосу, а дані обіцянки німецькому народу не виконуються. Клаус вважає, що злочини, вчинені військами СС, заплямували честь армії, і тому він розчарований у Гітлері та його політиці, яка винищує мирне населення. Однак Клаус не знає жодного офіцера Вермахту, який міг би заперечити фюреру, тому полковник хоче присвятити свою подальшу службу добрій меті – порятунку життів, і хоч робити це йому доведеться таємно. Клаус переконує командира танкової дивізії відступити з цієї ділянки, а причиною у звітах буде вказано нестачу води. Клаус запевняє, що допоможе підробити рапорт, і генерал погоджується відступити. Раптом Штауфенберг чує перший постріл зенітки, потім авіація союзників знищує більшість бронетехніки та особового складу, а тяжко пораненому Клаусу лише дивом вдається вижити. 3 березня високопоставленому офіцеру Вермахту вдається доставити на літак Гітлера вибухівку у вигляді подарунка, замаскованого під спиртне. План змовників провалюється, не спрацьовує запал і фюрер залишається живим. Через кілька днів змовники дізнаються, що одного з членів заарештувала контррозвідка, і тому їм терміново потрібен новий спільник. До прооперованого Клауса в госпіталь приїжджає дружина Ніна і дізнається, що полковник втратив око, праву руку до передпліччя і два пальці на лівій руці. Пізніше Клаус вручає медалі солдатам, які вижили, які так само, як і полковник, залишаться каліками на все життя. Шматок заліза не вартий зламаного життя, і Клаус остаточно розчаровується у лідері нації та його небажанні визнавати військову поразку. До шпиталю приїжджає генерал Ольбріхт, який нещодавно дізнався про радикальні погляди полковника. Клаус каже генералу, що єдина можливість послужити німецькому народу – це стати зрадником і змістити фюрера, адже з кожним днем поразка Німеччини стає все очевиднішою, а наслідки для населення згубнішими.
Ольбріхт запрошує Клауса на збори змовників, якими є високопоставлені генерали та популярні політики. Клаус запитує, що робитимуть всі ці шановні люди, якщо їм вдасться усунути Гітлера. Адже крім нього ще є Гіммлер і Геббельс, угруповання військ СС, і всі ці сили зметуть жменьку змовників у піджаках. Клаус впевнений, просто так зайти у кабінет покійного Гітлера і закінчити війну нікому з присутніх не дадуть, тому тут потрібен централізований, скоординований і вивірений план дій. Увечері Клаус приїжджає додому, де його зустрічає Ніна з дітьми. Дружині важко бачити Клауса скаліченим, але вона рада, що її чоловік залишився живим. Моргає світло, і невдовзі Штауфенберги чують перший вибух. Це авіація союзників атакує місто. Сім'я спускається до підвалу, щоб перечекати бомбардування. У ці тривожні моменти Клаус чує з вітальні оперу Вагнера «Політ Валькірії», і полковнику приходить ідея, як повалити Гітлера. Існуючий план «Валькірія» передбачає мобілізацію резервних військ, розташованих у всіх 19 округах, включаючи вже захоплені, на випадок можливих повстань або масових бунтів усередині Німеччини. Цей план розроблено для збереження нацистського режиму, якщо сам фюрер буде убитий і почнуть розповсюджуватись антигітлерівські настрої. Клаус каже членам опору, що цей план підписав Гітлер, а отже є шанс виправити документ на користь змовників і заново віднести Гітлеру на підпис. Тоді можна буде усунути Гітлера, звинувативши у всьому групу СС, і тоді генерали опору матимуть змогу оголосити військовий стан і наказати військам Вермахту заарештувати групу СС. Але до оголошення СС зрадниками необхідно бути впевненим, що Гітлер мертвий, а також одержати схвалення генерала Фрома, командувача резервної армії. Клаус і Ольбріхт намагаються завербувати Фрома, але генерал спочатку каже, що всі присутні тут офіцери давали клятву фюреру. Насправді, Фром хоче бути на стороні переможців і заявляє офіцерам, що відданий Гітлеру до тих пір, поки він живий. Іншими словами, Фром приєднається до змовників і рухатиме резервну армію в їхніх інтересах тільки тоді, коли Гітлера вб'ють. Пізніше Клаус переписує план Валькірія так, щоб найбоєздатніші частини опинились саме в Берліні, захопивши який генерали опору зможуть контролювати усю територію країни. Також, щоб уникнути суперечливих наказів від Гіммлера та нової адміністрації опору, Клаусу необхідно після вбивства фюрера ще й відрізати вовче лігво, бункер Гітлера, від будь-якого зв'язку із зовнішнім світом. Для цього Клаус намагається завербувати начальника служби зв'язку Вермахту Фельгібеля, але не отримує однозначної відповіді.
Клауса призначають не лише головою штабу резервної армії, а й відповідальним за бойову частину плану «Валькірія», яку готує опір. Адже саме полковник буде головною ланкою, координатором, а також вістрієм атаки. На новій посаді Клаус тепер може контактувати з радниками Гітлера, а також відвідувати наради у Вовчому лігві. Пізніше Гітлер підписує оновлений план «Валькірія», називаючи Клауса прикладом для інших офіцерів, адже він віддав дуже багато заради своєї країни і продовжує їй служити. Члени опору закінчують підготовку та організацію, щоб найближча перша поїздка Клауса на нараду у Вовче лігво стала днем оголошення операції «Валькірія». Для цього Клауса озброюють майже кілограмовим бруском пластикової вибухівки, якої буде достатньо, щоб знищити усіх мешканців бункера. Оскільки сам бункер не має вікон і виконаний у залізобетоні, найукріпленіше місце в Німеччині миттєво може стати могилою для усіх високопоставлених офіцерів СС, включаючи самого фюрера. Також фахівець пояснює, що вибухівка спрацює від детонатора з відкладеним на 15 хвилин запалом. Клаусу доручають знищити одночасно як фюрера, так і голову військ СС Гіммлера, щоб він не втрутився у плани опору. Увечері Клаус розповідає Ніні про майбутні події. Вона, усвідомлюючи ризики, благословляє чоловіка на цей подвиг, а потім разом із дітьми залишає Берлін. Клаус розуміє, що ризикує усім, адже його сім'ю у разі невдачі все одно знайдуть. Але шляху назад немає. Фюрера треба зупинити. 15 липня 44-го року озброєний вибухівкою Клаус летить на нараду до Растенбурга, Східної Пруссії, де знаходиться Гітлер. Тим часом Ольбріхт без дозволу свого начальника генерала Фрома оголосив військову тривогу, мобілізуючи резервні частини. Однак у Вовчому лігві під час наради Клаус не бачить Гіммлера і дзвонить до штабу опору, щоб отримати добро ліквідувати одного Гітлера. Але поки полковник чекає на відповідь, фюрер залишає нараду. Командувач резервної армії Фром лютує, адже без його відома заступником Ольбріхтом була оголошена військова тривога. Фром мало не втратив посаду, тому він попереджає Клауса та Ольбріхта, якщо вони ще раз перевисять свої повноваження, підуть під трибунал. Пізніше опір дізнається, що на одного з них Гіммлер виписав ордер на арешт. Небезпека бути розкритими зростає, тому Клаусу необхідно за будь-яку ціну наступну нараду Гітлера зробити останньою. 20 липня 44-го року Клаус завбачливо робить собі поріз під час гоління. Прибувши у Вовче лігво, полковник бачить начальника служби зв'язку Фельгібеля і каже йому, що чекає дуже важливий дзвінок, і навіть якщо Клаус буде на нараді, цей дзвінок він не повинен пропустити. Клаус показує майору СС закривавлений комірець і просить надати кімнату, щоб переодягнутись.
Там Клаус із ад'ютантом заряджають вибухівку, і полковник кладе її у свою офіцерську сумку. Після того майор СС проводить Клауса на нараду, і полковник дізнається, що через спеку сьогодні вона пройде не в бункері, а в літньому будиночку. Наявність вікон та дерев'яних стін суттєво знижують ефективність вибухівки, але шляху назад немає, пристрій здетонує через 10 хвилин, а Ольбріхт чекає сигналу на оголошення тривоги. Клаус каже майору СС, що погано чує після поранення і просить дати йому місце ближче до фюрера. Клаус ставить сумку з вибухівкою під стіл, але не може залишити нараду без причини, адже це буде надто підозріло. Хвилини очікування з бомбою під ногами тривають вічність, він нервує, але все ж таки Фельгібель стає на бік Клауса, і він передає полковнику, що на нього чекає важливий дзвінок. Клаус залишає нараду і виходить на двір. За хвилину відбувається потужний вибух, і полковник поспішає за ад'ютантом до автомобіля. У вовчому лігві лунає тривога, і Фельгібель повідомляє Ольбріхту про вибух, після чого відключає усі канали зв'язку. Ольбріхт боїться знову оголошувати тривогу без чіткого підтвердження від Клауса про загибель Гітлера, тому Ольбріхт вирушає на обід. І тоді його перший помічник особисто відправляє наказ про тривогу та загальне шикування. Пізніше Клаус дзвонить Ольбріхту і підтверджує, що бачив вибух, а значить час оголошувати операцію «Валькірія». Ольбріхт не може зробити цього без схвалення командувача резервної армії Фрома, але Клаус нагадує, що точку повернення пройдено. Фром повинен приєднатись до опору або буде заарештований, тому Клаус домовляється з Ольбріхтом про зустріч у штабі резервної армії через 15 хвилин. Ольбріхт підписує план «Валькірія» та розсилає його по всій Німеччині. До Фрому приїжджають Клаус із Ольбріхтом і повідомляють, що Гітлер мертвий. Фром не вірить у смерть фюрера і тому дзвонить у Вовче лігво, де на той час відновили зв'язок. Генерал СС повідомляє Фрому, що фюрер живий, і це була чергова спроба замаху. Також генерал СС розшукує Клауса як підозрюваного, адже полковника бачили без сумки, і він єдиний не постраждав із усіх запрошених на нараду. Клаус перший, хто покинув Вовче лігво, тому генерал СС вимагає, щоб Фром заарештував полковника. Клаус упевнений, фюрер мертвий, адже інакше Фрому зараз відповів би сам Гітлер. Фром не приєднується до опору, і офіцери заарештовують його.
Війська Вермахту оточують урядовий квартал і беруть під варту найвищих чиновників та офіцерів СС. У штаб до Клауса приїжджає начальник поліції і каже, що вони допоможуть силам опору. У приймальні штабу збираються усі змовники, і Клаус дякує їм за підтримку. Він натхненний та оптимістичний, адже перша частина його плану спрацювала. Тепер друга – зачистити штаби СС та взяти під контроль усі округи. Клаус хоче, щоб гітлерівська Німеччина більше не побачила схід сонця. Наступні кілька годин члени опору поширюють інформацію про смерть фюрера, а Клаус обдзвонює округи і отримує всюди підтримку. До центрального пункту зв'язку одночасно надходять два накази. Перший із Вовчого лігва – заарештувати Клауса фон Штауфенберга, другий наказ – заарештувати Геббельса, підписаний Клаусом. У Берліні черговий зв'язківець зберігає нейтралітет, тому відправляє усі радіограми поспіль, але через кілька годин все ж таки стає на бік СС, затримуючи накази Клауса. Командир піхотного полку приїжджає до резиденції Геббельса, щоб заарештувати його, але Геббельс лише простягає майору телефонну трубку, і він ціпеніє, адже чує голос Гітлера. Фюрер наказує заарештувати усіх змовників, і майор повертається до Берліна. Новини про живого фюрера поширюються набагато швидше, ніж радіограми зі штабу опору, тому за наступні кілька годин підтримка Клауса починає знижуватись. Один за одним командувачі округами відмовляються розмовляти з полковником, а то і зовсім заявляють про свою відданість Гітлеру. Раніше заарештовані чиновники та солдати СС звільняються, а операція «Валькірія» офіційно скасовується. По радіо повідомляють про невдалий замах на життя Гітлера, який отримав лише легкі ушкодження. Клаус не вірить у те, що відбувається, і повторює вголос усім присутнім. Він бачив вибух, Гітлер не міг вціліти. Першим не витримує Ольбріхт і вибачається, після чого йде до свого кабінету. Один за одним члени опору залишають урядову будівлю. Незабаром залишаються лише Клаус зі своїм ад'ютантом та парою генералів. Ближче до ночі всіх керівників опору, що залишились, заарештовують, а звільнений генерал Фром приймає командування і відразу наказує розстріляти усіх змовників без суду та слідства. Один із генералів опору просить пістолет і відразу позбавляє себе життя, не залишаючи будівлі штабу. Ольбріхта, Клауса фон Штауфенберга та його ад'ютанта виводять у внутрішній двір та розстрілюють. Останнє, що каже Клаус: «Хай живе священна Німеччина». Не мине смертна кара і начальника поліції разом із головним зв'язківцем Фельгібелем.
Пізніше на суді один із генералів опору скаже суддям, що вони мають право віддати бунтівників у руки ката, але через 3 місяці знедолений народ все одно покличе СС до відповіді і живцем потягне їх усіх по брудних вулицях. Через 10 місяців, у березні 45-го, буде заарештований і страчений генерал Фром, адже владі стане відомо, що він знав про підготовку змови. Це був 15-й невдалий замах на Гітлера.